Тому що я просто запитав, запитання.
Я говорю, вот этим людям дают приватизировать все, а я под гаражом не могу сделать.
Ні, та пройшло, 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 воно ж потім.
Почекай.
Так, давайте ми визвемо тоді поліцію.
Тож визвали. Скільки? Ну то ж є, вони ж їдуть, це ми приїхали просто раніше них.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, хто вас викликав? Хто вас викликав? Хто вас викликав?
Я не знаю, хто нас викликав. На даний, ну, я так поняв, будинку, тому що там незаконне яке проникнення на територію.
Мешканці, так? Мешканці тієї вулиці. А на територію чого вони казали?
Домоволодіння.
Домоволодіння.
Приватну територію.
На приватну?
Проникнення на приватну територію, двадцять чоловік.
Ага.
Як нам передали по радіостанції, так і ми Зараз їде Бастіон, патрульна поліція їде і слідчо оперативна група їде.
Ага.
Ми швидше приїжджаємо, вони чуть десь зайняті. Вони нам не говорять.
На відпрацювання. Ясно.
Ну, вибачте, не я їх назвав.
Лайно.
А ви від Вінницького райвідділу, так?
Ми поліція охорони.
Да? Поліція охорони? Угу. Державна охорона. Угу.
Він стоїть, розказує, що він озеро створив. Місцеві кажуть, що вони тут плавати навчилися в цьому озері.
Чесно скажу, я, я не мешкаю в даному районі, то я не знаю, я не можу знати.
То у нас тут місцеві хлопці, вони тут виросли. По сорок з лишнім років. Тут іде, тут іде каскад озер.
Ну це я в курсі, що тут іде зараз.
Ну то якщо тече річка, то все рівно доступ до річки. Ти навіть зробив з річки озеро, це не твоя власність, бо це текла річка. Так чи ні? Загатив. До річки також має бути доступ. Це, це річка.
Навіть якщо знаходиться в оренді, все рівно.
Навіть якщо ти зарибив, я маю прийти і ловити цю рибу.
Порушення тринадцятої статті Конституції. Що це таке вообще? А там сітки вон стоять. Він би ще колючу проволоку. Там сітки стоять, висять сітки, там видно.
Це, це не поліція.
Бо сюди приїжджає мер бухати. Та мені по барабану, що той мер сюди бухати приїжджає. Ми нічим не хуже того мера. Той мер хай прозвітує, стане перед людьми, перед громадою. Він ховається від
Наше озеро пройти. Допустим, Да, наше озеро там пройти, допустим, понимаете?
Наше озеро.
Щоб до його будинку дойти, допустим. Пройти територію, допустим, государства України, допустим. Да, щоб до його будинку дойти, допустим. Це дуже серйозно, допустим. Щоб до його будинку дойти, забор до його будинку ще хрен знає де.